Добрий день, кардіолог Олійник Лідія Євгенівна. Хочу з вами поговорити про порушення серцевого ритму. Наскільки ж це небезпечно? Дуже часто зустрічається ситуація, коли наші пацієнти відчувають якісь перебої в серцебитті, прискорене серцебиття чи паузи в серцебитті, але не звертаються до лікаря і потрапляють до кардіолога часто зовсім іншого приводу. Але я хочу підкреслити, що так категорично не можна робити. Аритмії дуже небезпечні в своїй більшості і можуть призводити до ішемії міокарду, до порушення серцевого викиду, тобто того об'єму крові, яке перекачує серце. Аритмії можуть навіть стати причиною інсульту. Коли ж потрібно звернутися до лікаря? Шановні пацієнти, якщо ви відчуваєте прискорене серцебиття, нерегулярне серцебиття, паузи у серцебитті, та це супроводжується появою таких симптомів, як задишка, головокружіння, запаморочення, втрата свідомості або пресинкопальні стани, коли вам стає зле і щоб не впасти, потрібно присісти чи прилягти, коли у вас аритмія супроводжується появою болю в груді, немотивованої втомлюваності, значної пітливості, зверніться до лікаря. Пам'ятайте, ваше здоров'я безцінне. Якщо ви самі не попіклуєтесь про себе, про вас не попіклується ніхто. Ви можете потрапити до лікаря-кардіолога за електронним направленням. Я працюю для вас щодня з 8:15 до 2 години.